Я зараз говорю про 128-му окрему гірську штурмову бригаду на Запорізькому напрямку. Зараз триває слідство. Офіційно бригада підтвердила вже про кількість загиблих. 19 артилеристів, на жаль, загинули. І зараз триває слідство, кримінальне провадження відкрито, але за найпоширенішою версією, яка є, це те, що бійців вишукували на відкритому подвір'ї для того, аби вручити нагороди до Дня артилериста. А це напряму 25 кілометрів від фронту. По дорозі це в районі 40. Ну і просто ворог побачив. І отак наніс такого удару «Іскандером» по скупченні наших військовослужбовців. Це, на вашу думку, що це було? Ну, тобто це якась, я не знаю, радянщина, показовщина, чи це просто, ну, збіг обставин, і взагалі таке можна було уникнути цієї трагедії, цієї втрати?
Ми вже говоримо по результату, і, знаєте, в ідеалі, якщо б можна було уникнути, воно б і не було, правильно, ми б її не обговорювали. З другої сторони, ну, питання тут не радянщини, бо там питання також, звичайно, питання взаємодії і протиповітряної оборони, і, скажімо, частини, як пролетів цей пілотник. Але це війна, це фактор. І з другої сторони, ну, навіть те саме нагородження, воно завжди вимагає якусь процедуру. І повірте, що навіть ті там старші офіцери, які були присутні, ну, вони точно не хотіли гинути, вони точно не хотіли когось підставити. І я впевнений, що завдання, які ставилися перед структурами відповідальними за безпеку, вони поставили. Десь хтось не допрацював. Ось така є правда. І кричати про воєнщину, ну, протягом 1,5 року війни неодноразово нагороджували військових. І обряд, процедура нагородження, вона вимагає певного протоколу, і це теж правда. Так? З другої сторони, що швидше за все мало бути, напевно, враховано відстань. Хоча, знову ж, ну, ми знаємо, що приїжджають і президент, і командувачі, і, ну, з другої сторони, сам Залужний приїжджав буквально на лінію фронту, так, Зеленський приїжджає. Це теж є ризики, це теж питання того, що сьогодні вони приїдуть удачно, а завтра може статися непоправиме, але суть їхньої роботи, так, власне, в цьому полягає підбадьорити, підтримати війська, відзначити бійців. І на моїй пам'яті це, напевно, перша така ситуація, яка, власне, відбулася, і загибнули люди. Так, звичайно, від розслідування має бути проведене, однозначно. Мають бути, звичайно, воно і почує.
Суспільство має почути відкриту відповіді на запитання?
Суспільство почує, тому якщо стала інформація вже в публічному просторі, Суспільство буде вимагати інформації. Це знову ж одна з причин, чому навіть підхопить зараз, скажімо, і противники мобілізації, противники самої війни. Тобто це буде в будь-якому випадку крутитися в публічному просторі до того часу, поки не будуть дані чіткі відповіді, бо ми прекрасно ж розуміємо, що це не тема, яку там, умовно кажучи, хтось каже, можна буде замовчати, тому що кожний період призиву людей, кожний бій, кожна причина, власне, кожна інформація, по якій будуть навіть центри комплектування подавати, завжди буде стояти питання про цю ситуацію, чому її замовчали, якщо її замовчуть. Тому її замовчати не буде можливо. Чи знову ж, чи будуть якісь цапи відбували? Ну, знову ж, те, що ми говоримо, справа дуже резонансна. Ніхто не прийме, що суспільство, що чи командний склад, чи керівний склад, а навіть і військо, назначення когось винними. Будемо знати те, що відбулося насправді. Хоча, знову ж, для мене, як військового, це вже зрозуміло. Я кажу, десь на рівні взаємозв'язку, взаємокоординації, взаємодіяльності відбувся провал. Бо 25 кілометрів від лінії, від передньої лінії, це як багато, це як і багато, так і мало.
Ну, це напряму, якщо рахувати по Deep State.
Насправді, з другої сторони, ну, знову ж, а кого звинувачувати в тому, що зібралися на поминки героя? І прилетіла ракета.
Я нагадаю, що це Харківщина, трагедія стала.
Та сама історія.
Ну, тоді був у нас, бачите, зрадник серед місцевих, двоє братів.
А звідки?
Ми не можемо виключати, що і там не було зрадника.
Не було зрадників. Ну, почнемо з того, що я кажу, якщо там були високопоставлені особи, там максимально була проведена робота для того, щоб зберегти всіх хоча б з тої сторони, щоб ці високопоставлені офіцери, чи командири, чи представники політиків, хто там був, бо ми ще дотепер ще ми не знаємо.
Ми не знаємо, може там, до речі, мав бути і хтось з Генштабу.
Так, щоб вони хотіли бути самогубцями. Міг, можливо, розглядався власний варіант, що він буде. Тобто, якщо би події не сталося, звичайно, люди би в черговий раз би поаплодували, сказали, о, молодець, генерал, там, депутат, представник офісу, президент приїхав, нагородив.
Президент, наприклад.
Але сталася така ситуація. Тому це насправді це і війна розвідок, це і війна розумів, так, і це досвід, який потрібно врахувати. Дуже прикро, насправді дуже прикро, що сталася така подія, але знову ж заганяти себе в крайнощі, і там когось звинувачувати радянщиною або заганяти себе в крайнощі і казати, що ну, так сталося, це теж неправильно. Має бути холодний, холодний розум, холодна оцінка подій і розгляд. Тим паче, знову ж, президент, це вже на контролі, там вже багато структур включилося. Ну, те ж саме я впевнений, що військові прокуратури працює, ГУР працює 100% в тому плані.
Будемо знати результат. Я просто знаю, що по війні, навіть те, що ми стикалися неодноразово, дуже багато ми разів мали історію, коли ми, власне, наша, що контррозвідка, що розвідка перехоплювала таку інформацію, коли там навіть час підрозділи були на марші, чи на пересуванні, чи навіть де стояло питання зайняти окремі позиції, а там у нас чекали, але ми по перехватах це ловилося. І війська не заходили. Ну, а значить, тут хтось, кажу, не спрацював, просто відповідальний за безпеку.
Пане Іване, якщо говорити, то ми і наше військо, наші сили оборони, це який шлях? Ми вже пройшли оцей момент, як ви починали, та, що війну починають військові, закінчують мобілізовані, на якому ми десь етапі? Наше військо на якому етапі?
То наше військо зараз, насправді, знаєте, дуже цікавий момент в тому плані, що у нас є ще і ті, хто починали, і ті, хто мобілізовані, і ті, умовно кажучи, вже навіть частина мобілізованих, які стали кадровими або по фаховому рівні абсолютно опалені боєм, уже навчені, які не відрізняються від, власне, від контрактників, скажімо, чи від кадрових. Зараз ми десь на такій фазі ще взаємодії, слава Богу, що і ті, і ті вона ще є. Звичайно, що так чи інакше, якщо чим довше буде тривати війна, то тим менше буде тих, хто кадрових, хто починали, хто входили в цю війну, бо ми її не починали, починав її ворог, москаль. Звичайно, що чим побільше потрібно зберегти тих людей з досвідом, хоча б для історії, для пам'яті, для країни. У такому випадку, знову ж важливо, що ми маємо підтримку союзників і, скажімо, навіть в Другій світовій війні навчанням і підготовкою своїх людей займався, що там, Радянський Союз, так? Якщо, ну, це дуже тяжко сказати, що він там взагалі займався. Там було те, що зараз і робить Росія, м'ясні штурми, і на тому все кінець. Люди навчалися на полі бою, ті, хто виживав. Ми зараз маємо підготовку людей за кордоном по їхніх програмах, по їхніх курсах. Знову ж, маємо досвід свій. Як назвати, скажімо, мобілізованого, який пройшов там фахову підготовку, скажімо, в Україні, базову за кордоном і прийшов на фронт воювати. Він взагалі має, умовно кажучи, хай там в теорії, але має більше досвіду, ніж наш кадровий, так? Бо він має знання декількох практик. А тут, якщо він під час боїв себе ще рекомендує, використовує знання, то в теорії він навіть з часом буде фаховіший, ніж просто наш колишній контрактник, який вступав у цю війну, так, не маючи підготовки за кордоном, але маючи великий бойовий на той час досвід. Хоча, знову ж, досвід АТО і досвід широкомасштабного вторгнення – це все-таки різні досвіди, бо я особисто маю з чим порівняти.
І зараз наш швидше, знаєте, йде процес становлення такої армії, яка би мала бути в нас на початку широкомасштабного вторгнення.
Тобто в мене процесі встановлення.
Ні, ми вже не на процесі становлення, слава Богу. Ми вже в процесі використання тих знань і навиків. Ми ще не досягли того рівня, скажімо, що мають практичного, вірніше теоретичного і фахового в плані там технологічного, як наші союзники. Але ми вже в рази вищі, ніж та армія, яка була на початку широкомасштабного вторгнення, і ми точно в рази вищі, ніж росіяни за підготовкою. І що б там не казали, що росіяни теж вчаться, ще щось, вони нам поступаються. Так, у них є фахівці, так, у них є люди, які вміють воювати. Але оце, власне, важливе. Так, є, але їх не критична маса. Якщо б у них була критична маса фахівців, то ні зеків, ні вагнерів, ні всяких редутів, ні козачків вони би не кидали на лінію фронту. Вони би відправили фахівців для того, щоб вирішити питання.